Для мене те, що він в ролі андердога, ну, досить дивно. І насправді для якогось боксерського маркетингу його суперників їм більше нічого сказати, як те, що він менший. Ну, тому що він бистріший, тому що він більш виносливий. Тому, я думаю, вони і кажуть лише те, що він менше чи безударний. Насправді він спроможний вдарити сильно, і Тоні Белью це знає. Да? Ми бачили цей нокаут. 3, 2, 1, оп! Віра в себе. Віра в себе. Я не знаю, з чим це зв'язано, чи це неймовірна віра в Господа, чи неймовірна віра в свої сили. Ну, він підходить до поєдинку так, що він тільки перший. Він не знає, що таке програти. Не знає і не хоче знати. Він ніколи не віддає пріоритети. Оце робить бійця справжнім чемпіоном. Тільки такі люди спроможні забирати, ну, тільки перші лаври. Він навіть в тренувальному процесі, коли ти йому задаєш якісь завдання і кажеш йому, яку кількість потрібно робити, він завжди робить на одне-два повторення більше. Завжди.
Треба думати тільки позитивно і створювати для себе гарні емоції. Продовжувати робити. Воно в тебе не буде виходити, ти все одно робиш, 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 і рано чи пізно воно в тебе вийде. Тому що я працював. Тому що я працював дуже сильно і в мене були дуже великі бажання. Бажання не працюють, коли ти не йдеш назустріч бажанням.
Саня, ноги поставил, как в том фильме «Корова», когда говорят, жить захочешь вот так поставить. Вот, вот. Великолепно. Великолепно. Спинка при этом прогнутая ровно.
Треба бути сильним в першу чергу і намагатися рости ментально, морально, фізично. Людина робить себе жертвою тільки тоді, коли вона слабка.
3, 2, 1, поехали! Хорошо, 2. Санька, спинка ровнее. 3, голову чуть-чуть вперед. 6, да! 7, отлично. 8. Бросай! Для мене цей поєдинок відображається в одному раунді. В дев'ятому раунді, коли Олександр майже програв бій, і у всіх з'явилась ну, деяка невіра в нього. Але він проявив неабиякий характер і волю до перемоги. Тобто він показав не тільки свої кондиції, але ще неймовірну волю до перемоги. Що його надихнуло? Ну, мабуть, те, що зараз коїться у нас. Він мені казав, що тільки з перемогою я мав повертатись додому. Зараз я побачив більше віри в себе. Ну, коли він переходив із категорії в супертяжі, ну, він ще не знав, як там. І коли він себе спробував, і спробував з дуже сильним боксером, зі справжнім чемпіоном, з боксером, який дуже довго був в топі і переміг його два рази. Причому останній раз, я ж кажу, коли йому було дуже важко, він майже програв бій, то йому це дало ще більше віри в себе, і зараз він дуже чекає поєдинку з Ф'юрі для того, щоб вже ну, вирішити, хто дійсно найкращий в цій ваговій категорії. Він хоче подарувати нам і всій Україні цю перемогу.
Ні, мені здається, справедливий до кожного, тому що кожна людина в світі отримує те, що заслуговує. Бокс? Конечно. Конечно, він справедливий. Тому що якщо ти будеш тренуватися і вигравати, то якщо ти дасиш можливість суддям тебе там засудити чи щось таке, але бокс як вид спорту, звичайно, що він справедливий і дуже гарний.